З дві тисячі восьмого року у селі Філютки Погребищенського району діє православний табір. Тут дітей вчать азам військово-патріотичної підготовки. Щороку тут оздоровлюються, відпочивають, навчаються близько трьох сотень дітей зі всієї України. Такий бігборд зустрічає людей за кількасот метрів від табору. Наразі тут відпочиває хлопчача зміна. Сьогодні в гості завітали місцеві поліціянти з макетами зброї.
Бачите, пістолети міліція вчить їх розбирати, збирати. Наручники. Оце хто порушує закон, це дуже серйозно. Бачиш?
Закриємо, закриємо, закриємо.
Вже як в армію підеш, будеш знати, як збирати і розбирати. Вже не треба буде ще раз вчитися.
А ти готовий йти в армію?
Да.
Коли?
Не знаю, коли виросту.
Серед улюблених занять хлопчаків і катання та керування на бердемі. Іноді за кермо сідає священник отець Віктор, засновник табору.
Так, є санти. Тому що до нас в табір попасти, треба бути воцерковленим. Тобто це рекомендація від священника, де священник гарантує, що дитина сповідається, причащається. Тобто дитина живе по православним канонам.
Другий раз я тут. Мені тут подобається те, що ця підготовка воєнна, я з дитинства мріяв про це. Тут зранку і пробіжка буде, і зарядка. Тут якось цікавіше.
Мені тут подобається, це дуже сильно, але я не хочу поки їхати нікуди додому.
А що тобі тут подобається?
Подобається заняття, катання на БТРі, розбирання автоматів, АК. Скоро буде стрільба так само. Теплі душі.
Дружимо, молимось. І граємось.
Вчимося.
Ну, да.
Займаємося.
Кожен в таборі має чіткі обов'язки. По черзі прибирають у душових та їдальні.
Приходить чотири чоловіка в наряд. Протирають столи спочатку вологою тряпкою, потім мокрою. Починають розставляти чашки, тарілки, ложки, хлібниці, досточки для чайників та каструль. Діти сідають, ми молимося.
А це вже тренування до стрибків з парашутом. Вони відбуваються наприкінці кожної зміни.
п'ятсот один, п'ятсот два, п'ятсот три, кольцо, п'ятсот чотири, п'ятсот п'ять, купол, вліво, вправо, шнур.
Готові до стрибків в четвер?
Так точно.
Вже, вже стрибали?
Так точно.
А хто перший раз буде стрибати? Боїтеся?
Не безстрашні.
Не бояться всі.
Приходимо сюди, щоб здійснити прыжок з парашута. Також тут є фізична підготовка і також нас готують духовно, нам розказують різні історії.
Перебування дітей у таборі для дітей та їхніх батьків безкоштовні. Доглядає за дітьми близько двадцяти чоловік. Гроші на все шукає священник Віктор Хоменко.
Так як дівчата кажуть, ждуть Принца на білому коні, так я чекаю ту людину, яка свої мільярди буде вкладати не в розкішні дачі на Гаваях, а іменно в майбутнє держави, в виховання дітей. Якщо ми не будемо їх виховувати, їх буде виховувати вулиця і інтернет. І тоді майбутнього держави не буде.
Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини.